Вітаю вас! І сьогодні ми продовжуємо з вами вечірній ефір, не о двадцять другій, як було заявлено, але подивитись записи, кому буде цікаво а, про а, даний архетип дізнатися, про четвертий архетип. І тема заявлена а, про сьогоднішній наш ефір – це про те, як відпустити контроль і знайти внутрішню опору, як привести тіньові якості в а, свої внутрішні а, сили, які, звісно, впливають на зовнішню реалізацію. І це є тінь четвертого архетипу, особливо актуально, якщо ви народились четвертого числа будь-якого місяця або е, в квітні. А про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити, я е, скажу декілька слів про ресурсні якості е, даного архетипу. Архетип – це стратегія поведінки, це здатність, е, звичні стратегії відчувати, звичні стратегії е, діяти, мислити і, відповідно, отримувати результати. Якщо просто це, можливо, місія вашого життя, яким чином ви впливаєте на близьких, на тих, з ким ви взаємодієте, взаємодієте, як ви транслюєте своїм прикладом, своєю енергією, відповідно, і люди теж на їх життя, на їх мислення, на їх дії, на їх відчуття це теж впливає, може, навіть ви це не усвідомлюєте. І <clears throat> ми йдемо за структурою архетипів Таро. Я не прив'язуюся до певної якоїсь класифікації, я розбираю різні, і також, якщо для вас актуально створити свої метафоричні карти, то я запрошую створити свої архетипічні а, а, про вашу силу, про ваш ресурс. Але сьогодні ми працюємо в контексті того, про що ж нам говорить даний архетип, четвертий архетип а, за класифікацією Таро. А це про контроль, це про структуру, це про владу, це про стабільність і про а, рамки, певні обмеження і а, як будь-що, наприклад, ті ж самі ліки, вони можуть бути як тим, що зцілю, зцілює, до, знімає біль, допомагає, і тим, що, наприклад, якщо передозувати, то це буде яд. Так і, наприклад, і з контролем, і структурою, і з владою, і з стабільністю, і з якимись рамками. Можна бути і жити в оцих обмеженнях, бути контролюючим тираном, де всі страждають, і самому ж страждати відповідно.
Можна бути прибічником однієї структури. Колись декілька років тому, багато років тому, <laughs> я була прибічником, я була фанатом одного методу, ну, там два методи. Але потім я зрозуміла, що насправді я фанат своїх результатів. Я не фанатик чогось або когось, я фанат свого життя, своїх результатів. Та ж сама влада, можна бути тираном, а можна бути мудрим управителем. Та ж сама стабільність, можна киснути в стабільності, і навіть для когось це розрив мозку, розрив якихось, в принципі, можливих шаблонів. Я зустрічала таке, для мене це було дико, коли людина не розуміє, як можна їздити на відпочинок, як можна там а, а, витрачати своє життя, свій час, свої кошти і так далі на певні речі, які людині просто незрозумілі. І це є для когось це стабільність, що мені й вдома добре, а для когось це страх виходити за якісь рамки, страх нового, страх, залежність від чого те, що є вдома і так далі. Тобто, ну, є індивідуальні випадки, зазвичай людина про це не задумується і не помічає, про це потрібно працювати, докопуючись до того, що, наприклад, не дозволяє виходити на новий рівень реалізації, або на новий рівень загалом життя, чи на новий рівень там фінансовий у відносинах і так далі. Це впливає на все, і, в принципі, по кожній сфері можна аналізувати і знайти якісь переконання, якісь такі моменти, які можна перевести в ресурсну, але якщо людина народилась четвертого числа чи в квітні, то це дуже сильно впливає. Якщо ще в квітні, то це буде більш в ресурсному стані, ну, коли місяць народження, це більше про ресурси, а коли дата народження, то тут можуть бути такі більш негативні проблеми, більш напружена ситуація. Я сприймаю всі ці архетипи як підказку на те, які в нас є якості. В це можна вірити, можна не вірити. Як говориться, <laughs> що по вірі вашій вам буде. І тому, якщо ви вірите, якщо ви ставили запитання, у вас є внутрішній запит, що ви хочете, якщо у вас є ціль, то, то можливо, це відповідь для вас про те, що вам важливо звернути увагу про те, що у вас є тінь четвертого архетипу. І в нас є ці всі якості, у нас у кожного є ці якості, але ам, хтось їх не використовує, не розуміє, хтось про них забуває, але вони є. І для того, щоб, наприклад, реалізувати певну ціль, нам іноді потрібно або а, е, запустити певні процеси, щоб цей архетип активувався, або зробити певні дії, щоб набути ці якості. І ми сьогодні поговоримо в рамках методу цифрового арт-коучингу, метафоричного мислення і, звісно, у нас буде тілесна метафора. Архетип імператора, перш за все, це про структуру, мудрість, впорядкованість. Але іноді за цим всім ховається глибока втома від контролю і страх втратити все. Коли люди не від а, гарного життя, вони починають все тотально контролювати. Проаналізуйте, наприклад, можливо, ви стикалися з панічними атаками чи з, з іншими явищами, коли людина просто тотально все тримає на контролі і їй від цього погано, вона, вона вигорає, вона в нересурсному стані. І потім потрібно довго і дорого працювати, щоб відновлюватися. А, є люди, які а, замість того, щоб бути мудрими правителями, вони стають деспотами і тиранами. Якщо ви мудрий управитель, до вас за порадою приходять люди, кому потрібна ваша інформація, ваш досвід. Якщо ви ходите і кожному розповідаєте, що потрібно робити, якщо ви там обмежуєте тих, хто від вас, наприклад, залежить тим чи іншим чином, то вітаю вас, ви тиран, якщо ви хочете змінити ситуацію, якщо ви хочете жити ваше якісне життя, щасливе життя, ви хочете, щоб ваші близькі були щасливі, тому що це все повертається, ви тираните когось, знаєте, є така картинка, мем про те, що чоловік кричить на дружину, дружина кричить на дитину, дитина знущається з кота, і потім ми маємо те, що е, такі негарні випадки, коли, наприклад, знущаються з котів, собак, тварин там, і, і, і доходить і до людей. Тому думайте про те, які причинно-наслідкові зв'язки ви створюєте своїми відчуттями, своїми думками, своїми діями. І важливо пам'ятати про те, що там, де надмірна твердість, там завжди є тінь, де занадто багато сили, і вона блокує гнучкість. А гнучкість – це ключ до того, щоб довше жити, тому що гнучкі люди, не потрібно там стелитися, підлаштовуватися, але знаходити спільну мову, вміти витримати. Погодьтеся, що те, що дуже напружене, воно швидше ламається. Навіть а, книга славнозвісна, яка а, стала дуже сильно популярною, коли почалася війна в Україні, то ті, хто був дуже сильно впевнений, то вони най, найшвидше зламались. І блокуючи занадто сильною твердістю, контролем, якимись рамками, обмеженнями, блокуючи гнучкість, життєву енергію і цей щедрий потік буття. Ми з вами поговоримо про те, які ж є світлі риси даного архетипу. Це може бути таке, як відповідальність, це захист, це енергія чоловіча. От є такі у мене карти, вони на різний смак. Ну, це більш такого психологічного напряму, де тут розписані якості і так далі. Ми про це поговоримо пізніше. От, і тут от таке зображення. Так, у мене тут є підстраховочний ефір. Але можете, в принципі, знайти, або я викладу теж їх після ефіру. От, ми бачимо а, чоловіка, який впевнено сидить на троні, а, і він правитель. А, погодьтеся, ну, імператор, він не бігає за кожним м, і не розповідає, що потрібно робити. Він озвучує свою мудрість, свої рішення, і до нього приходять ті, кому це потрібно, а, і управляє. А, тобто відповідальність – це добре. А, для того, це примноження, це мудрість, це примноження благополуччя. А, і а, це, от ми говорили про імператрицю в минулому ефірі, коли відчу, відчуття. А, тут на рівні відчуття причинно-наслідкових дій логіки. Там а, суто відчуття, от інтуїтивне, а тут більше а, така дуже добра логіка, а, коли от, от є таке, це або професійна, наприклад, в якійсь професії, а, професійна інтуїція, або це особистісні якості. А, і це захист. Така людина, вона не те, що дивиться звисока, вона, якщо в неї є ресурси, вона може дати своє покровительство, дати захист, дати допомогу тому, хто або звертається, або потрібно. Це стратегія, бачити стратегію, вибудовувати, дотримуватися цю стратегію, вміння утримувати простір, впевненість утримувати простір. Якщо імператриця це робить інтуїтивно, через жіночі якості, через магію, <laughs> то імператор через свої дії, він знайде підход до, до кожного підхіду, і він бачить, відчуває, вміє домовитись з кожним, сказати те слово, яке потрібне, і це про таку впевненість. Що ще можна сказати про цю енергію?
От імператриця, вона добре ладить з чоловіки, які мають якість ну, проявлену таку ресурсну жіночу, вони добре ладять з жінками. Тут чоловік дуже добре ладить із чоловіками, і з жінками, якщо в цій своїй енергії. Впевнені в собі, впевнені в собі. Так, трошечки я пішла не по тому сценарію, який планувала. У мене тут є конспект. Добре. Енергія, енергія, яка для чоловіків, вона впливає, якщо вона в ресурсному стані, вона впливає на те, як чоловіки примножують своє фінансове благополуччя. Вони вміють заробляти гроші, вони, ну, відповідно, якщо є відповідальність, вони вміють доводити справу до кінця, вони на, на них можна покластися, вони цілеспрямовані і, знаходячись в союзі з чоловіком з проявленою такою енергією, жінка завжди відчуває себе жіночно на своєму місці, вона відчуває себе впевнено, в неї є достаток, стабільність, ну, з імператором, відповідно, імператриця. У них а, а, зазвичай є свої будинки, а, свій бізнес, і, можливо, не один, вірогідніше всього, а, і, і так далі. Для жінок, це було для чоловіків, для жінок, якщо <laughs> жінка народилася з такою енергією, або ця енергія активна десь в якійсь сфері життя. А якщо хочете дізнатися, чи є у вас така енергія, запрошую на індивідуальну консультацію. А якщо ви хочете ініціювати, розпакувати цю енергію, теж запрошую, попрацюємо. Ця енергія в контексті, якщо ви жінка і у вас є чоловіча ця енергія імператора, прекрасно ладять з чоловіками, не в тому сенсі, що а, а, як друг, а як більше вже партнер, про партнерство. А, такі жінки впевнені в собі, вони теж займаються бізнесом, займаються своєю справою, вони знають, інтуїтивно розуміють, логічно бачать, тут більш це доцільно сказати, про те, як задіяти, як реалізувати свої сильні особистісні риси, і, а де можна розслабитись і бути більш такою жіночною, ну, ввімкнути оцей жіночий шарм. В таких жінок з даною енергією дуже добре розвит, розвинута логіка, і для них важлива соціалізація. Я знаю жінок, які з такою енергією, це просто вони скрізь. Вони скрізь проявляються, вони все вміють, все роблять, їм все вдається, вони з усіма вміють домовитися. А, іноді здається, що в них немає проблем, хоча коли дізнаєшся, які в них проблеми і як вони це майстерно вирішують, а, а просто захоплюєшся. А, от а, дуже гарні такі якості. Хоча, <laughs> звісно, ця енергія сильна, нею потрібно вміти управляти. Зазвичай, якщо в жінки вона в дисбалансі, то в ресурсному стані жінка вміє справлятися і балансувати, а в нересурсному вона входить от в одну роль, і вона її використовує і на роботі, в соціумі, вдома, там, і де тільки можна, і, відповідно, ну, співпрацювати з нею можна, але а, комунікувати там в особистісних яких відносинах з такою людиною дуже тяжко і неможливо, і навіщо. І, відповідно, такі жінки, вони одинокі, а, або в них а, ну, не дуже складається, там, наприклад, особисте життя і так далі. Якщо ви народились четвертого числа будь-якого місяця, або в квітні, або у вас є в певних сферах така енергія, то з, з цим потрібно попрацювати, щоб вміти управляти, тому що іноді, коли звертаються за тим, щоб розкрити здібності, розкрити талант чи розкрити призначення, то на це потрібно, так, так само, як коли у нас є, наприклад, машина, нею потрібно вміти управляти, знати певні правила, тому що будь-які правила, вони написані кров'ю, так, і здавалось би, <laughs> те, як ми реалізуємо певні свої якості, вони можуть дуже або виручати і приносити різний прибуток, або вони можуть зупиняти і розвалювати життя просто вщент. Тіньові риси, нагадую, такий маленький підсумочок про те, що це жорстокі люди, це тирани, це авторитарність, це надмірний контроль, це нетерпимість до помилок. Люди поряд з такими людьми, вони просто не живуть, а виживають. Це страх втратити стабільність, емоційна закритість, безсилість, дуже маленька наповненість емоційна, від цього люди агресивні. І типовий внутрішній конфлікт людей з даною енергією: я мушу тримати все, тому що без мене цей світ розвалиться, або без мене ніхто це не зробить. Я відповідаю за всіх, я не маю права на слабкість.
Отак от іноді мислять люди з даною енергією. Звісно, я рекомендую а, саморефлексію. Найкраще, що ви можете <laughs> зробити для себе, це а, проаналізувати а, певні відповіді свої а, на такі питання. Можете записати, передивитися в записі. Перше питання: де я вже втомився або втомилась контролювати, але продовжую це робити. Чесно випишіть. Далі, яку частину себе я не дозволяю проявити, щоб залишатися сильним чи сильною? Наступне, що я втрачаю, коли не дозволяю собі помилятися? А, такі люди дійсно бояться помилятися, дійсно боля-, бояться а, здаватися або навіть не здаватися, а правда бути слабкими, і вони дуже втомлені. А, іноді такі люди, вони, вони чекають, коли ж закінчиться нарешті це життя, хоча Бог їм дає а, гарне здоров'я, тому що просто вони самі себе а, своєю силою гвалтують. І ми зробимо таку міні-арт-практику про те, як же ж контроль перетворити в опору. Мій контроль і моя опора. Матеріали. Рекомендую вам підготувати аркуші, олівці, бажано кольорові олівці або там фломастери і так далі. Пропоную вам, перше, намалювати фігуру. Можливо, це буде стовп, будинок або дерево, або на ваш вибір, все, що вам заманеться, фігура, яка символізує контрольну частину вас. Та частина, яка все контролює. Друга, другий такий пункт, біля неї напишіть або зобразіть тіньові якості. Страхи, втрати, потреба все утримувати, емоційна броня. І обов'язково випишіть все, зобразіть. Напишіть або зобразіть. Цей малюнок ніхто не побачить, окрім вас. Будьте максимально чесними. Третє. Поруч намалюйте, зобразіть, напишіть іншу фігуру, яка уособлює вашу опору. Довіру, гнучкість, мудрість серця, чуткість серця там, і так далі. Але зобразіть те, що е, символізує вашу опору, на що ви можете, е, в разі чого, коли якась екстрена ситуація, коли щось вибиває з колії, ви знаєте, що це у вас в ресурсному стані завжди. Можливо, це ваше добре відкрите серце, можливо, це ваша мудрість знайти той глибокий причинно-наслідковий зв'язок, побачити це і вирішити ситуацію. Можливо, це довіра, те, що ви все-таки довіряєте там чомусь, комусь, там собі і так далі.
Ну, напишіть те, що ви вважаєте за потрібне. Далі, проведіть між цим всім міста. А, можна намалювати а, міста, де а, це ваше місце щастя, наприклад, або місце відновлення, або місце а, реалізації, або місце, знаєте, таке місце сили. Намалюйте між оцими всіми пунктами, намалюйте ці місця. А, а ви можете дати назву цим містам. От вони існують в вашій уяві, як би вони називалися. Якщо вам не хочеться вже аж так а, творити, ви можете просто м, провести лінію, наприклад, як, якимось кольором, і нехай це буде той місточок, та така червона ниточка, яка а, поєднує те, що ви вважаєте, що це слабкість, а, щоб пролюбити, прийняти, побачити цю слабкість і побачити в ній вашу силу, який дарунок вона вам несе. І обов'язково напишіть афірмацію. Ви можете вибрати якісь кольори, які вам подобаються, імпонують саме про те, що це є така трансформаційна кольоротерапія. Можете побути, можете собі, пам'ятаючи про свою ціль, пам'ятаючи про цю вправу, додавати в одяг ці кольори. І це у вас буде, от, наприклад, провести такий експеримент сім днів, наприклад, може якийсь платочок з таким кольором і так далі. Так як я люблю різні афірмації, ті фрази, які налаштовують нас на потрібний лад, в разі чого задля певної цілі, напишіть собі і потім проговорюйте за потреби таку афірмацію. Я відпускаю контроль і дозволяю бути собі сильним і м'яким. Я відпускаю контроль і дозволяю собі бути сильним у м'якому прояві. Або за цим зразком на свій лад. Отже, підводячи такий маленький підсумочок, можна сказати про те, що дання, дана, даний архетип, бачите, це а, свого роду дар, талант, але ним потрібно вміти управляти. І контроль, сила – це не зло, воно навпаки для того, щоб переводити на інший рівень життя, а не для того, щоб руйнувати і а, створювати некомфортне життя, а навпаки для комфортного життя. Контроль не зло, але коли цей контроль, це самонасилля і насилля інших людей, це з'їдає, а, зазвичай зсередини, це знищує будь-яку довіру, будь-яке а, насолоду, а, будь-яке, будь-яку свободу, незалежність. Ми втрачаємо тоді силу, ми втрачаємо життя, ми втрачаємо задоволення. І справжній імператор, він тримає порядок не силою, а своєю присутністю. Коли є цей імператор, і в нас є впевненість, ми самі, ну, знаєте, коли в нас, наприклад, щось є, те, що ми дуже цінуємо, воно нам потрібне. Воно в нас є і нам спокійно. А отак от із цими якостями, коли ми розуміємо, що ми в разі чого, ми знаємо, як контролювати, ми знаємо, що контролювати, на що звернути увагу. Але ми не постійно заточені на цей контроль. Ми не витрачаємо силу на це, щоб все контролювати, будь-яку. Ми таким чином тоді не залишаємо цього вільного творчого потоку, і ми закриваємось від цього. А вільний творчий потік, він приносить нові можливості, нові ресурси, він приносить новизну життя, і це і є життя. І справжній імператор тримає порядок своєю присутністю, а не силою. І на одну хвилину закрийте очі, зробіть три глибоких подихи, три глибоких видихи. І уявіть, як ви відпускаєте одну річ з вашого життя, яку ви контролювали, і спостерігаєте, що відбувається без страху. Можливо, хтось контролював стосунки, хтось а, якусь іншу сферу, але зараз ви знаєте, що ви довіряєте життю і ви відпускаєте без страху. Відчуйте цей стан, подякуйте собі за силу в цьому прояві, мудрість. Робимо три глибокі подихи, три глибоких видихи і відкриваємо очі. Таким чином робіть цю практику, коли вам потрібно знизити важливість, а там, де ми занадто прив'язуємось до чогось, там ми блокуємо потік енергії, і потім те, що ми дуже сильно хочемо, воно не реалізовується, ми самі собі перекриваємо шлях.
І пам'ятайте про те, що справжня влада, вона не в контролі, а вона в тому, щоб довіряти собі, в довірі собі. Я запрошую вас двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на трансформаційну гру «Фокус на себе» з темою про те, як трансформувати свою тіньову сторону, тіньові якості в ресурсні. Пам'ятайте, що ви можете бути сильними, тримаючи все в кулаці. Але достатньо бути, просто бути собою, просто довіряти собі і просто бути щасливими. Не тримаючи все під шаленим контролем, а бути сильними через те, що ми довіряємо собі, ми довіряємо своєму творчому потоку, довіряємо силі більшій, ніж ми, або більшій, ніж те, що ми розуміємо. До нових зустрічей! Можливо, завтра теж буде тут ефір, але зазвичай я проводила в Інстаграм, просто вчора функція пропала в Інстаграм живих ефірів, тому я вийшла в Фейсбук. А, є записи в Ютубі, тому можна подивитися в записі, попрактикувати все. Через дві хвилини в мене новий захід, тому я прощаюсь з вами і до нових зустрічей, можливо, завтра, а можливо, ви приєднаєтесь завтра вранці. Теж ми говоримо про а, міні-курс, як спеціалістам допомагаючих професій розкривати свій потенціал і налагоджувати свою реалізацію через соціальні мережі а, продуктів своєї інтелектуальної діяльності. До нових зустрічей. Бувайте. Тихої ночі.